Люблячий чоловік, турботливий батько та мужній військовий. Саме таким був сорокачотирьохрічний Анатолій Моргун. десятого березня минулого року чоловік був призваний на військову службу. Він одразу став на захист нашої держави. Свій бойовий обов'язок він виконував у Харківській, Київській областях, але найбільше був зосереджений на захисті Луганщини та Донеччини. двадцятого березня, виконуючи бойове завдання, Анатолій потрапив під артилерійський обстріл та отримав травми, несумісні з життям.
Сьогодні ми в останній путь проважаємо головного сержанта Моргуна Анатолія Івановича. З початку бойових дій він, як колишній радянський десантник, прийшов до нашого Р Т Ц К і був призваний. Гарно воював, так як він був колишній десантник, мав спеціальну підготовку, був направлений в одну із військових частин, яка займалася розвідувальною, диверсійною роботою в тилу ворога. Так сталося, що в ході артилерійського обстрілу, це трапилось в Донецькій області, був дуже масирований артилерійський обстріл його позиції, і він отримав поранення, несумісне з життям.
Попрощатися з Анатолієм Моргуном прийшли його близькі, друзі, побратими. Побратим згадує Анатолія як відважного воїна, який мужньо боровся за незалежність нашої держави.
Майже з перших днів е, запам'ятався. Він людина відповідальна, е, як сержант, взірець для інших сержантів особового складу, переймався їхніми проблемами. Його всі дуже поважали, тому що дійсно людина була хороша.
В пам'яті кожного Анатолій залишиться доброю та відповідальною людиною. Ольга зазначає, що Анатолій був членом дачного кооперативу і ніколи не відмовляв своїм сусідам у допомозі.
Дуже відповідальна людина. Це людина, на яку можна було покластися завжди при будь-яких обставинах. Будь-яка проблема, він перший приходив на допомогу. І знаєте, от згадуєш, як він ішов. Завжди розвернуті плечі, завжди високо піднята голова, завжди такий прямий відкритий погляд. Він дуже любив це життя. Він дуже любив це життя. Шкода, що так сталося. Якщо є речі, які не можна пробачити, то це загибель таких людей, дійсно кращих людей.
Кременчужани провели Анатолія Моргуна в останню путь, схилившись на одне коліно. Поховали героя на Свіштовському кладовищі на Алеї Слави. Вічна пам'ять та шана герою. Марія Бардаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.